Друзі, і таке буває, ще ж залишались на роботі і отримали повідомлення про а, прохання надрукувати продукцію на стрічках та на бірках. двадцять п'ятнадцять вечора, але так як ми завжди говоримо, що ми оперативні, друкуємо. Чого спати? Так. тридцять. Поїхали. Термосатинова стрічка. Золотий надпис. Рібон Резін текстиль, який має не змиватися десь при п'ятдесяти циклів прання. Отже, ось такий логотип. Це один, зараз буде другий. Ну і ще один такий самий макет, але інший текст. Також термобірка, яка приклеюється праскою. Ось таке замовлення. І також ось такі паперові бірки, скріплені не ось тут, золотим кольором, з таким написом. І такий ще логотип на паперових бірках для одягу, напевно.